У Чернівцях пройшов конкурс за звання кращої медсестри. У ньому взяли участь представники з усіх районних та міських лікарень. Тут жінки демонстрували професійні навики та інтелектуальні здібності. Спочатку кожна конкурсантка представляла себе та свій медичний заклад, після чого всі склали тести і показали практичні вміння з хірургії, терапії та педіатрії.
Конкурс є досить таким вагомим відображенням їхньої підготовки, їхньої професійності, їхнього професіоналізму, ну і, звичайно, їх теоретичної бази підготовки. Тому, власне, вони готувалися досить так серйозно до цього конкурсу.
Усі учасники конкурсу розуміють, наскільки нині потрібною є їхня професія. Про свою справу відгукуються однаково.
Права рука лікаря. Лікар призначає лікування, а ми вже лікуємо хворих, надаємо допомогу.
Найблагородніша із професій. Допомога людям, якби без, безкорисна допомога.
Допомога людям, які потребують твоєї допомоги.
Переможниця конкурсу здобула звання «Ескулап-професіонал дві тисячі чотирнадцять», цінні подарунки та можливість представляти Чернівецьку область на всеукраїнському конкурсі за звання кращої медсестри.